Слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, сьогоднішній огляд буде, як завжди, у нас присвячений щотижневому огляді цін та автомобілів на авторинку Карбазар. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаю. Друзі, як завжди, при початку відео не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, поставити лайк під цим відео, напишіть в коментарях, які машини ви зараз шукаєте. І, звісно ж, не забувайте обов'язково підтримувати наші Збройні Сили України. Друзі, лишній раз не попийте каву, не з'їжте якусь круасана, надішліть гроші в фонд допомоги. Можливо, хтось має знайомих, які воюють. Обов'язково не забувайте, війна в Україні триває, перечисляйте кошти, допомагайте фізичною працею. Як ви можете, обов'язково старайтесь. Перемога буде обов'язково за Україною. Поїхали. І так, сьогодні у нас субота, 6 серпня. І давайте ж подивимося, що продається. 2008 Peugeot 16 року, 10450 ціна, 126 пробіг, автоматична коробка передач. Chevrolet Captiva, 2-літровий дизельний двигун, шкіряний салон, коробка передач автомат, автомобіль має 7 місць. BMW X5 3 літра дизельний двигун 2011 року, 19500 ціна даного автомобіля, коробка автомат, шкіряний салон. BMW 5 xDrive 19916 року, 2.0 бензин, повний привід, 86 тисяч пробіг. Peugeot 5008, 8 тисяч доларів 10 року, 1,6 дизель, 7 місць, 192 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Peugeot 3008, 7800, 2.0 дизель, механіка, 9 рік, 164 тисячі кілометрів пробігу. Citroen C3 Picasso 5950 10 року, 1,4 бензин, механіка, 202 пробіг. Ще одна у нас BMW X5 10 року, 19800, 235 пробіг, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач в даному автомобілі. BMW 5 лисичка, 6200, 2,2 бензин, механіка 3-го року, 270 тисяч кілометрів пробігу. Присутні передні, задні парктроніки. Ще у нас п'ятірка, але свіжіша, вже 13-го року, 16500, 2,0 бензин, автомат, 180 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 206, 2700, автомат, до речі, 175 пробіг. Друзі, хто шукає недороге авто з автоматичною коробкою передач, будь ласка.
У нас Peugeot 5008 12 року, 11 тисяч доларів, 2-літровий дизель, коробка автомат. До речі, коробка класичний гідротрансформатор Aisin. Є проекція, навігація, панорама, комплектація досить-досить класна. Renault Kangoo 8 тисяч доларів, 1,5 дизельний двигун 12 року, 221 тисяча кілометрів пробігу. Економічний чобіток. Hyundai Santa Fe. Повний привід, 2,2 дизельний двигун 6 року, 236 тисяч кілометрів пробіг. І коробка автомат, звісно ж, Санти. 3008 Peugeot, 10650, 1,6 дизельний двигун, автомат 14 року, 200 тисяч кілометрів пробігу. У нас Peugeot рестайлінгове. Octavia 8850 2009 року, 1,9 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг. До речі, знаю, що багато хто шукає саме А5 Octavia з двигуном, перепрошую, 1,9. Але також 2,0 непоганий двигун. А сьома Шкода 2014 року, 12750, 190 тисяч пробіг, механічна коробка передач і також, як і А5, представлена в кузові універсал. Друзі, знову ж таки, наголошуючи про авторинок, подивіться, є дві Шкоди різного цінового діапазону, представлено в кузові універсал. Будь ласка, 1,9, 2,0, хороші машинки, приходьте, оглядайте та купуйте машину. Ну і, звісно ж, не забувайте обов'язково їхати на сервіс та перевіряти технічний стан. До речі, багато хто там каже з продавців, що на сервісі космічні ціни за перевірку. До прикладу, на офіціалі на Богдана Хмельницького у Львові Рено компанія, комплексна діагностика автомобіля 900 гривень. 308 Peugeot 10915 року, 1,6 дизель, 202 пробігу, коробка, перепрошую, забув, яка там, в принципі, галочка є. Opel Insignia, друзі, 12 року, 9800, 2,0 дизель, автомат, але не проста Insignia, а повнопривідна, 277 пробігу. Renault Grand Scenic 8712 року, 1,5 дизельний двигун, 176 тисяч кілометрів пробігу. До речі, от зараз, не знаю, чи вам чути, двигун працює рівненько. Passat B6, 7 тисяч доларів, 2-літровий дизель, механіка 9 року, 194 тисячі кілометрів пробігу. Nissan Qashqai, 7 рік, 1,5 дизель, механіка, 8100, 190 тисяч кілометрів пробігу. Dodge Journey 9300, 2,4 у нас газ, бензин, 225 пробігу, 14 року, без ДТП написано.
Mazda CX-9, 26 тисяч доларів, 19 рік, 2,5 бензиновий двигун, 49 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Golf Plus 10600 13 року, 1,6 дизель, 188 тисяч кілометрів пробігу. Kia певна Carnival 6950 6 року, 2,9 дизель, автомат, коробка, 144 тисячі пробіг, шкіряний салон. Такий великий сімейний мінівен. Volvo V50 з 1,6 двигуном, 6800 9 року, 242 пробігу. До речі, друзі, в нас були Volvo V50 з 2-літровими двигунами і всі з майданчику нашого продалися. BMW X1 21518 року, 2-літровий бензин, автомат, 32 тисячі пробіг, машинка зі Штатів. Обов'язково дивіться, які були пошкодження по ній. Audi Q3 18500 16 року, 2.0 бензин, автомат. Будь ласка, VIN-код, його вводьте та дивіться пошкодження по автомобілю. Nissan Juke 10800, 1,5 дизель, механіка, повністю обслужена, 13 року, 177 тисяч кілометрів пробігу. До речі, досить економічний кросовер. Renault Megane третього покоління 7512 року, 1,5 дизельний двигун, так само написано повністю обслужена. Мається на увазі, я думаю, що це ремні ролики, масла, фільтра. Єшка Mercedes 2,2 дизель, автомат 13 року, 248 пробіг, шкіряний салон, 18950 ціна. Подивіться, як розкішно виглядає цей автомобіль. Шкода Octavia A7 14950 17 року, 2-літровий дизель, повний привід, 214 тисяч пробіг, механіка, шкіряний салон в даному автомобілі. Йдемо до наступного авто у нас. Це є Peugeot 508, але не простий, в комплектації GT Line. У нас коробка автоматична, 11 рік, 11650 ціна, спортивні сидіння, комбінований салон, шкіра з тканиною, перед, зад парктроніки. Класна комплектація. Ось такий у нас кашкайчик, 2 літра бензин, автомат, 17928 тисяч пробіг. Інформації не написано, VIN-код є. У мене таке враження, що це у нас автомобіль офіційно куплений в автосалоні в Україні. Можливо, я помиляюсь. 21-го року автомобіль, можливо, і зі Штатів. В принципі, телефонуйте, запитуйтесь подробиці про автомобіль. Попереду нас Audi A4, 1,9 дизель, третій рік, 380 тисяч пробіг, механіка, представлена в кузові універсал. Renault Kangoo 7411 року, 1,5 дизель, 218 тисяч кілометрів пробіг.
Подивіться, який цікавий Grand Scenic. В дуже красивому кольорі, шкіряний салон, 1,6 дизель, механіка 12 року, 190 тисяч пробіг, панорамний дах. Дуже-дуже гарно виглядає авто. Kia Sorento 13200, 2,2 дизель, це у нас європеєць, 11 року, 200 тисяч пробігу. І давайте я вам покажу одразу салон, автомат. Досить прикольно виглядає. Що ж, друзі, хто ще не підписався, обов'язково долучайтесь до нашого YouTube каналу, і я продовжую показ автомобілів. 6 тисяч доларів, Шкода, 2-літровий бензин, механіка. Октавія в нас 193 тисячі пробігу. Ford Focus 5,8 ціна, 10-го року, 1,6 дизель механіка, 230 тисяч пробіг. Hyundai i20 7500, 1,4 дизель механіка, з 16 року, 84 тисячі кілометрів пробіг. Шкода Octavia 7700 11 року, 1,6 дизель механіка, 144 тисячі кілометрів пробігу. Hyundai Tucson, повний привід, 8500, не фарбована, 7 року, 200 тисяч пробіг, 2-літровий дизель з механічною коробкою передач. Скажу от чесно вам, друзі, цей автомобіль досить-досить класний, витривалий, гарно себе проявив, і в нас ми вже продали з автомайданчика таких машин, напевно, з 5 або 7, я не пам'ятаю вже, досить багато. І прийшла людина купувати товаришу Tucson, і сама на Tucson їздила на риболовлю, на передньому приводі в нього був, казав, повний привід, другу своєму рекомендую. І ми продали, кажу, не один такий автомобіль. Ще був шкіряним салоном, з підігрівом сидінь, в досить класних комплектаціях. Ford Escape 14650, 17 року, 65 тисяч пробіг. Так, до чого свою думку вів на рахунок Tucson? Хто собі шукає недорогий, хороший кросовер, в принципі, рекомендую розглянути варіант саме Туксончика. 4950, 3,2 дизельний двигун, автомат, Mercedes S-класу. Наступний автомобіль у нас Nissan 4500 7 року, автомат 1,6, у нас бензиновий двигун, 195 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Nissan Qashqai 1,5 дизель, механіка, 8850, 7 рік, 203 пробігу, панорамний дах в автомобілі. Citroen C4 Picasso 6909 року, 1,6 дизель, автомат без підкрасів, 206 тисяч кілометрів пробігу.
Volkswagen Golf. 2-літровий дизель 10-го року, механіка 8700, 195 пробігу, написано, пригнаний з Чехії. Перед-зад парктроніки. B7 Passat 12913 року, 2.0 дизель, автомат, 243 тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Tiguan. 2-літровий бензин, автомат, 12 року, 232 тисячі пробіг. Audi Q5 14700 10 року, 95 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, кватро, повний привід в комплектації Premium Plus. Mercedes CLA, 2-літровий бензиновий двигун 15 року, повний привід 4MATIC, автоматична коробка передач. Ще один у нас Tiguan, 12600, 2-літровий бензин 14 року, 101 тисяча кілометрів пробігу. Nissan Qashqai 11350, а друзі, але не простий, Nissan Qashqai Plus 2. У нас 7-місний автомобіль, 207 тисяч пробігу, 10-го року. Клімат, парктроніки задні. Ну і головна перевага цього автомобіля — це, звісно ж, 7 місць. Volvo V50, перепрошую, XC90 8250, повний привід, третій рік, 2,4 дизель автомат, 288 тисяч пробігу. Kia Sorento 12500 14 року, 2,4 бензин, 120 тисяч кілометрів пробіг. Коробка автомат. Passat B6 6800, 6 рік, 2-літровий бензин, 217 тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra 5600 10 року, 1,7 дизель, 276 тисяч кілометрів пробіг.
Рідна фарба повністю.
В рідній фарбі, підказує власник. Opel Astra J 6700 11 року, 250 пробігу, 1,7 дизельний двигун.
Можна переглянути?
Карбазар канал. Peugeot 5008 7950 11 року, 208 пробігу, якраз люди його дивляться, не заважаємо. Jeep Patriot 9616 року, 2,4 бензин, автомат, 75 тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia 13218 року, 1,6 дизель, 168 кілометрів пробігу, 168 тисяч, механічна коробка передач. Nissan Qashqai 8600, 1,6 бензин 9 року, 217 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Mitsubishi Outlander 10800, повний привід 10 року, 2,2 дизель, автомат.
BMW X3 9900 6 року, 3.0, дизель, 245 тисяч пробіг, повний привід, написано рестайлінгова, чіпована. Щоб, друзі, бачите, трішки люди роз'їжджаються. Вже 12 година, тому хто хоче прийти машинку обирати, краще приходити з 8, там 9 ранку. 6300, 1.2 дизель 11 року, Volkswagen Polo. Що ж, але попри те, ще є машини, є що вибрати. 3008 Peugeot 11 року, 8750, 1.6 дизель, 169 тисяч кілометрів пробігу, коробка не вказана. Volvo XC70 11300 8 року, 1.4 дизель, 305 тисяч пробіг, автомат, повний привід. Renault Megane 6300, 9 рік, 1.6 бензин, механіка, 166 тисяч кілометрів пробіг. Seat 7950 15 року, 1.6 дизель, 253 тисячі кілометрів пробіг, механічна коробка передач. B6 Passat в кузові Універсал 5400 6 року, 2.0 дизель, 360 тисяч кілометрів пробігу, на жаль, також коробка не вказана. Renault Zoe електромобіль 13600 15 року, 90 тисяч кілометрів пробіг. Opel Zafira 11 року, 7450, 1,7 дизельний двигун, 250 тисяч кілометрів пробіг. Audi A4 4700, другий рік, 1,9 дизель, 440 тисяч кілометрів пробігу. Renault 3300, 1,5 дизель, механіка, 5 рік, 205 тисяч пробіг. Nissan Qashqai плюс 2, 2.0 дизель 11 року, 10800, 7 місць, 234 тисячі пробіг, панорамний дах. Audi A3 5750, 1,6 бензин, механіка 3 року, 234 тисячі кілометрів пробіг. Досить цікавий універсал. Це є Peugeot 508 12900, 18 рік, 281 тисяча пробіг, 1,6 дизель, автоматична коробка Aisin. Показую вам чорний шкіряний салон, досить-досить крута машина. Mini Cooper Countryman 12900 12 року, 1,6 у нас дизель, 249 тисяч пробіг. Меган другого покоління 4900, 7 рік, 1,6 бензин, механіка, 8 рік. Ford Mondeo Універсал. Друзі, дивіться, яка ціна. 5500, 1,8 дизель, 8 року, 173 тисячі пробіг, механіка. Ціна просто шара, можна сказати. Дуже-дуже крута ціна. Рекомендую розглянути Mondeo, шикарний універсал.
Renault Symbol 3850, 12 року, 1,4 газ бензин, 171 тисяча пробіг. Будь ласка, друзі, пройшовшись по авторинку, в невеликий бюджет можна купити ось такий класний автомобіль. Що ж, продовжу далі показувати для вас ціни, адже машин є ще багато. Dacia Sandero Stepway 6300, 11 року, 1,6 бензин, механіка. Honda CR-V 16800, 13 року, 2,2 дизель, механіка, повний привід. Салон у нас комбінований, шкіра Алькантара. До речі, хочу подивитися. Так, механіка, підігріви сидінь. Досить рідко бачу саме CR-V з механікою. Це, друзі, у нас Європа, однозначно. Шкода Octavia 4700, четвертий рік, 239 тисяч пробіг, 2-літровий бензиновий двигун з газом. Hyundai Santa Fe 2017 року, 2,4 бензин, 16500, автомат, атмосферний двигун, який можете ставити сміло на газ. Mercedes Єшка в універсалі 5950 3 року, 2,2 дизель автомат, 367 тисяч кілометрів пробіг. І ще одна у нас вже Цешка в універсалі 8550, 8 рік, дизель, 291 тисяча кілометрів пробіг. Mercedes Е класу 6500, другий рік, 2,7 дизель, 250 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Mazda CX-7 6700, 7 рік, 2,3 бензин, повний привід, 194 тисячі пробіг, механіка, шкіряний салон. Fluence 5300, 1,6 газ бензин, 300 пробігу, 10 рік. Volkswagen Golf Plus 5200, 7 рік, 1,9 дизель, 162 тисячі пробіг, механічна коробка передач. Chevrolet Cruze 8 тисяч доларів, 11 року, 2 літра дизель, 185 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Lada Priora 3200 12 року, 150 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка. Dacia Duster 8400, 13 рік, 245 тисяч пробіг, 1,5 дизель, механіка. Seat Ibiza 4900, 1,2 дизель, механіка 10 року, 215 тисяч пробіг. Друзі, але подивіться на цю Ібісу. Шкіряний салон, підігріви сидінь, механіка, як прикольно виглядає. Досить класний заряд. Honda Accord 2,4 газ бензин 12 року, 7900, 210 тисяч кілометрів пробіг. Хто ще не підписався, друзі, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і не забувайте ставити лайк під даним відеороликом. 15216 року Kia Sorento 2.4 бензин автомат. Audi, на жаль, без цінника. Кому цікаво, для вас знайдемо інформацію, звісно ж.
2.0 дизель 8200 9 року Ford S-Max без підкрасів. Opel Insignia в кузові Універсал 2.0 дизель 9 року, 6900, 200 тисяч кілометрів пробіг. До речі, досить класна ціна даного автомобіля. Hyundai Santa Fe 15300, 2.4 бензин, 16 рік, 125 тисяч пробіг, автомат. 5008 Peugeot, 7950, 11 рік, 1.6 дизель, 199 тисяч пробіг, 7 місць, коробка автомат. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Сподіваюсь, ви побачили машинки, які вас цікавлять. Якщо ви не знайшли, пишіть в коментарях. Постараюсь в наступних відео вам їх показати. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.